Ніхто не говорить про те, що з кожним роком ти не залишаєш позаду минулі версії себе, ти носиш їх у собі. Мені сьогодні 42, але в мені досі живе вперта 17-річна, що сперечалась із усім світом, 25-річна, яка вірила, що можливо все, і 35-річна, яка нарешті зрозуміла, хто вона є. І, мабуть, саме тому я змінююсь, бо кожна з цих версій мене чомусь навчила. Я складаюсь із їх помилок і перемог, сміливостей і сумнівів. Вони показали мої сильні і слабкі сторони, в тому числі і мою впертість. Я класна, але я дуже вперта. І раніше впертість керувала мною, штовхала доказувати, поспішати і йти напролом. А тепер я вчусь керувати нею сама, давати їй місце там, де вона потрібна, і відпускати там, де дуже зайва. І саме тому вона стала моєю силою, а не проблемою. З цими ж змінами прийшли речі, яких я колись взагалі не розуміла. Те, від чого я тікала, раптом стало тим, що мене наповнює. Колись я здригалась від фрази «Їдемо на дачу прибирати бур'яни», а тепер сама першою біжу до тих грядок. Бруд під нігтями, на щоках сонце, але ж в серці спокій. Можливо, і в свої 60 я сяду на байк, якого я так сильно зараз боюсь, і ми з чоловіком рванем у подорож, назустріч вітру, з усмішкою до вух, бо життя – це не про цифри в паспорті, це про свободу бути собою в кожному своєму році. З днем народження мене, ще одну мене, яку я тільки починаю пізнавати.